До відкриття виборчих дільниць залишаються лічені хвилини. Перед дверима цієї, що на вулиці Петропавлівській, зібралася невелика черга людей, що поспішають виконати свій громадянський обов'язок максимально рано. Першими на дільницю, що розташована у приміщенні Сумського будівельного коледжу, завітали здебільшого ті, кому сьогодні потрібно ще йти на роботу.
Мені на роботу треба йти, і зараз проголосую і на роботу піду.
Выборы – это праздник для нас всегда. В первую очередь с утра пораньше, а потом свои дела.
Однак двері для виборців відчинилися, як і належить, о восьмій нуль нуль.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Все було без всяких ексцесів. В сьомій п'ятнадцять підготовче засідання ми провели. О восьмій годині ми відкрили дільницю своєчасно. Чекаємо на кращого. А там подивимось вже за результатами.
О восьмій двадцять на дільницю прийшов з татом голосувати за майбутнє наймолодший виборець, дворічний Серафим.
Ну чего рано, он в пять часов встает. Всего самого наилучшего. За единую Украину, за свободную только и все.
З бажанням кращої долі для себе і країни прийшли на дільницю усі виборці.
Щоб було і нам трошки пожити краще, і нашим дітям, і нашим внукам. І за мир, щоб не було війни. Саме головне.
Хотелось бы честности. И чтобы за народ были.
Думаємо, що буде нормально все в нас. І за мир на Україні.
Ожидаю изменений, но изменения должны произойти прежде всего в людях.
Усього голосувати за зміни на цій дільниці повинні прийти дві тисячі сто п'ятдесят два виборці. Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.